Були часи, коли земля занурилася у темряву. Насильство стало звичним, люди спотворили свої дороги, і серце Бога засумувало за власним творінням. Серед цього хаосу жила вона, жінка без імені, але з історією, що звучить крізь віки. Вона йшла серед глузливих голосів, підозрілих поглядів і жорстких сердець, та в її душі горів тихий вогонь віри. Жінки навколо жили без страху, чоловіки – так, ніби Бога не було. А вона знайшла своє прихисток – серце Ноя. З юних років вона бачила в ньому щось інше, у його очах був світло, у рішеннях – твердість, у душі – справедливість, навіть коли світ забув про неї. Поруч із ним вона навчилася слухати мовчки, дивитися глибше, ніж інші, роздумувати над невидимим. Вона не проповідувала, не будувала ковчег власноруч, але саме на ній тримався дім. Вона берегла сім'ю, лікувала душі дітей, була тихою, але незламною силою серед хаосу. Поки світ сміявся з Ноя, вона стояла поруч, вірна, уважна, готова довіряти. Вона знала, щось насувається. І навіть не розуміючи всього, вона залишалася вірною. Її дім став островом світла серед загиблого покоління. Були дні втоми, ночі молитв і сліз. Але вона не здавалася. Її віра не кричала, вона сяяла. І коли Бог заговорив до Ноя, почалася нова сторінка не лише його життя, а й її. Якщо вам близькі біблійні історії, що торкають серце і надихають, підпишіться. Це допомагає нам нести Слово Боже далі. Вона жила у час кінця, не лише світу, а й людської гідності. Та залишилася. Бо обрала любов. Обрала віру. Обрала залишитися. Вона вийшла заміж за незвичайного чоловіка. З самого початку знала, Ной інший. Він не шукав слави, його серце тяглося до вічного. І вона пішла за ним, знаючи, що шлях буде важким. Їхній дім був простим, але сповненим миру. У світі, де всі поклонялися собі, вони поклонялися Богові. І коли народилися діти, їхня віра стала спадком, який не змило навіть потопом. Спочатку Сим, потім Хам. І нарешті Яфет. З кожним народженням зростала не лише родина, а й відповідальність. Як виховувати синів у світі, що звеличував бунт? Як навчити їх межам, коли навколо все дозволено? Але вона не здалася. Разом із Ноєм вона будувала дім на принципах віри. Навіть коли ці принципи здавалися застарілими, навіть коли її не розуміли, вона стояла твердо. Інші жінки дивилися з нерозумінням. Вони шепотілися, навіщо вона йде за цим фанатиком? Але вона бачила те, чого не бачили інші, Божу руку в житті Ноя. Він не шукав слави, не прагнув багатства. Він просто хотів жити за волею Бога. І одного вечора все змінилося. Ной повернувся додому іншим. Його очі світилися тривогою і вогнем. Він сказав слова, від яких завмерло серце: «Буде потоп.
Він розповів, що Бог повелів йому збудувати ковчег, величезний корабель посеред суші, далеко від річок, далеко від моря. Це звучало неймовірно. Вона мовчки слухала, стискаючи серце. Не було карт, не було прикладів, не було впевненості. Лише віра. І тихий голос усередині шепотів: це правда. Наступного ранку Ной почав шукати дерево, робити виміри, креслити. А вона – дивитися. Між приготуванням їжі та турботою про дітей вона бачила, як кожен удар молотка ставав актом послуху. І з кожним днем насмішок ставало більше. Ковчег у пустелі. Сміялися чоловіки. Дощ із неба. Глузували інші. Але вона мовчала. І просто залишалася поруч. Щодня вона підтримувала дім, утішила чоловіка, підбадьорювала дітей. Її віра була тиха, але непохитна. Вона вірила не очима, серцем. І в цьому була її сила. Світ жив у своєму ритмі, а вона – у ритмі Божої обітниці. Так почалися роки очікування, коли надія ставала подихом. А ви як думаєте, що вона відчувала, коли вперше почула слово «потоп»? Напишіть у коментарях, що ви відчули, читаючи її історію. Дні ставали місяцями, місяці – роками, але на небі не заявлялося жодної хмари. Жодного знаку, жодного натяку на дощ. Ковчег зростав просто на очах, дивний, велетенський, не вписаний у логіку світу. І разом із ним зростали плітки, насмішки та презирливі погляди. Кожен удар молотка лунав, наче виклик людській впевненості. Кожна дошка ставала символом віри у невидиме. Вона ходила вулицями і відчувала на собі косі погляди. Жінки перешіптувалися, одні з жалем, інші зі зневагою. Бо хто ж одружується з чоловіком, який будує корабель далеко від моря? Хто виховує дітей у домі, де говорять про кінець, коли навколо все так міцне, процвітаюче й стабільне? Але вона залишилася. Вона не відступила. Її не зламали глузування. Були дні, коли втома проймала до кісток, коли тиша Бога здавалася важчою за бурю, але вона обирала спокій. Обирала віру. Вела дім, годувала сім'ю, тримала гармонію між дітьми й їхніми жінками, навіть коли Божа обітниця, здавалося, не поспішала здійснитися. Її душа жила між двома світами – гучним світом насмішок і тихим світом довіри. Кожен рік без дощу випробовував її, але її віра не трималася на ознаках. Вона жила в постійності, у служінні, у тихій щоденній вірності. Минули роки, діти подорослішали. Сим, Хам і Яфет стали чоловіками, взяли дружин, і дім наповнився новими голосами. Вона стала тихим наставником. Не словами, а присутністю. Її погляд, її рухи, її спокій навчали більше, ніж промови. Вона не нав'язувалася, не вимагала, але її приклад формував характер майбутніх поколінь.
Так, не усвідомлюючи, вона сіяла віру у серця тих, хто спостерігав за нею. Зовні все виглядало звично – весілля, свята, робота, веселощі. Але всередині цього дому панував інший ритм. Там жила віра. Там чекання було не пасивним, це була дія серця. І навіть якщо дощ не приходив, вона знала, одного дня небо заговорить, і все отримає сенс. У затишку дому, який вона тримала своїми руками і своєю любов'ю, вона бачила, як сини стають чоловіками. Сим, Хам і Яфет росли під її пильним поглядом, що вчив без слів. У її дотиках була ніжність, у настановах – твердість, у всьому – глибока пошана до Бога. Кожна страва, кожна порада, кожен жест – усе було позначене вірою, що не потребує гучності, але тримає світ. Коли в дім прийшли дружини її синів, вона прийняла їх як дочок. Бачачи їхню невпевненість, вона відповідала лагідністю, терпінням, добротою. Її мовчання промовляло більше за слова. Її дії доводили, навіть у цьому безумному світі можна жити з вірою, у порядку, зі змістом. День за днем вона ставала невидимим серцем дому. Її голос не був гучним, але він був справжнім. Коли Ною потрібна була сила, вона була поруч. Коли діти відчували розгубленість від глузувань сусідів, вона їх утішала. Коли невістки вагалися між звичаями своїх родин і новим шляхом віри, вона показувала приклад. Не словами, а життям. У її погляді було більше сили, ніж у будь-якій проповіді. Вона довіряла Богу, навіть не розуміючи всього. Світ довкола залишався тим самим, шумним, поверховим, самовпевненим. Але всередині їхнього дому щось змінювалося. Коріння віри росло глибше, живлячись працею, тишею і відданістю. Вона була мов садівниця, що обрізає гордість, поливає надію і готує землю для прийдешнього. З часом вона стала більше, ніж матір'ю. Вона стала серцем роду, жінкою, через чиї тихі вибори Бог готував покоління, що пройде через суд. Вона не знала, що доля людства в той момент визріває у її щоденних, непомітних вчинках. Її сини понесуть у собі насіння майбутніх народів, а прийняті нею невістки стануть матерями нового початку. Все це ще не було видно, але вона вже відчувала, щось велике стоїть на порозі вічності. Вона прокинулася, як завжди, із першими променями сонця. Приготувала їжу, розподілила хатні справи. Ковчег, майже готовий, височив на околиці, мов дивний монумент віри. Люди приходили сміятися, показувати пальцем, насміхатися. Але того ранку щось змінилося. Повітря стало іншим. Небо потемніло. У вітрі з'явився ледь відчутний, але знайомий поклик. Її серце збагнуло, настав час. Ной мовчав.
Діти метушилися, а невістки дивилися на неї, шукаючи спокою. І вона його мала. Не тому, що знала, що буде далі, а тому, що вірила. Вірила тим, хто пообіцяв. Коли тварини почали підходити парами, в ідеальному порядку, світ завмер. У цьому було щось надприродне. І навіть насмішники не могли заперечити. Її серце затремтіло, це більше не було обітницею, це стало реальністю. Коли пролунала Божа заповідь увійти до ковчега, вона не вагалася. Пройшла крізь натовп мовчки, як завжди жила, без крику, без виправдань. Її ноги востаннє торкнулися землі, яка більше не побачить світанку. Переступаючи поріг ковчега, вона знала, залишає позаду не просто дім, цілу епоху. Усередині пахло свіжим деревом. Лунали звуки тварин. Все було дивним, незвичним, новим і водночас спокійним. Вона сіла, озирнулася: чоловік, сини, невістки. Усі поруч. Усі живі. Усі врятовані. І настала тиша, важка, священна, мов пауза перед народженням нового світу. А потім звук. Спершу далекий, ледь чутний. Потім гучніший. І перша крапля. Вона впала, як підтвердження з неба. Потім ще одна. Потім тисячі. І небо розверзлося. Вода лилася згори і пробивалася знизу, ніби сама земля плакала разом із небом. Вона міцно тримала за руки своїх близьких, знаючи, їхнє життя більше ніколи не буде колишнім. Наступні дні минали у дивній, майже нереальній тиші. Зовні світ руйнувався. Вода поглинала землю, міста, спогади. А всередині ковчега життя текло в іншому ритмі, ритмі очікування. Вона йшла вузькими дерев'яними коридорами, повз відсіки з тваринами, спокійно, впевнено. Все було невідоме, але більше не страшне. Бо Бог був поруч. Не було вікон, щоб побачити, що відбувається зовні. Лише один отвір угорі, крізь який пробивався тонкий промінь світла, нагадування, що Бог усе ще поруч. Там, у замкненому просторі, час ніби зупинився. Дні перестали рахуватися за сонцем чи зорями, тепер вони вимірювалися ритмом служіння, годування тварин, турбота про дім, підтримка сім'ї. Це було нове життя, замкнене, але сповнене змістом. Вона знала, вони перебувають у лоні нового початку. Усередині ковчега, захищені послухом, підтримувані Божою обітницею. І навіть не бачачи твердої землі, вона тримала серце прив'язаним до Божої вірності. Вона не нарікала. Її мовчання стало глибшим, не від страху, а від спокою. Поки Ной керував, а сини працювали, вона тримала невидимі зв'язки, що єднали всіх. Вона відчувала, коли невістці потрібна розрада, коли син напружений, коли треба повернути рівновагу.
Лише кілька слів, лагідний погляд, дотик до плеча, і мир повертався. Вона створювала в ковчезі атмосферу, у якій можна було дихати навіть серед бурі. Ночі були довгими. Спочатку дощ падав важко, гучно, страшно. Потім настала тиша. Ні землі, ні неба, лише вода, безмежна, холодна, мовчазна. Здавалося, вони дрейфують посеред ніде. Розум шукав відповіді. Серце боролося зі страхом. Але вона обрала тишу. Вона молилася в тиші, чекала в тиші, довіряла в тиші. Ковчег став для неї храмом, що плив. Місцем, де невидиме ставало реальнішим за видиме. І раптом, без попередження, усе змінилося. Дощ затих. Вода стихла. Настала інша тиша, тиша народження. І вона відчула, ось ось щось нове зійде з небес. Вони ще не знали коли, але серцем розуміли, подорож добігає кінця. Ковчег м'яко торкнувся землі, ніби сама планета прийняла його після довгого очікування. Не було гучних знаків, лише спокій. Після місяців плавання вони нарешті зупинилися. Дерево перестало скрипіти. Тварини заспокоїлися. І в повітрі з'явилося відчуття нового. З кожним днем очікування росло. Чи безпечно там? Чи є життя? Але в її серці народилася тиха впевненість, найгірше минуло. Першим полетів ворон. Потім – голубка. Їхні польоти були молитвами надії, спробами доторкнутися до землі, що оживає. Вона дивилася на них спокійно, знаючи, великі переміни починаються з маленьких актів віри. І коли голубка повернулася з оливковою гілкою, її очі наповнилися слізьми. Це був Божий шепіт, життя продовжується. Коли двері ковчега відчинилися, запах дерева змінився ароматом нового світу. Вона глибоко вдихнула, свіже повітря торкнулося шкіри, мов обітниця. Земля ще була вологою, трава несміливою, небо чистим. Усе промовляло про початок. Вона зробила перший крок назовні. Її ноги торкнулися промитої землі, першої сторінки нового творіння. Не було міст, не було доріг. Лише чиста, неторкана земля. Вона йшла поруч із дітьми, вдивляючись у горизонт з благоговінням. Природа мовчала, ніби чекала першої молитви, першого насіння, першого людського подиху після суду. Вона знала, вже нічого не буде, як раніше. Знайомі обличчя зникли, звуки старого світу замовкли, але поруч із родиною, стоячи на вологій землі нового світу, вона відчула спокій. Вони були врятовані. Вони пережили кінець світу. І навіть не до кінця розуміючи Божі задуми, вона знала, ця нова земля також потребує мужності. Їхній шлях ще не завершився. Тепер їм належало відновлювати, обробляти землю, ростити нове життя і своїм прикладом показати, що вірність важливіша за схвалення людей. Дивлячись уперед, вона почала свій новий шлях.
Серед безмежної тиші оновленої землі, де на обрії не було жодного людського сліду, вона стала невидимим фундаментом нової історії. Не було книг, не було пісень, не було пам'ятників, зведених на її честь. Але там, на цій ще вологій і тихій землі, йшла жінка, що несла в собі силу продовження. Саме вона, зі своєю мудрістю і стриманістю, підтримувала перші кроки нового людства. Поруч із Ноєм вона спостерігала, як сини будують перші житла, як невпевнені руки навчаються доглядати за землею і худобою. Невістки займалися щоденними справами, а вона, як матріарх, завжди була поруч. Коли з'являвся страх перед невідомим, вона втішала. Коли туга за втраченим світом охоплювала молодих, вона спокійно нагадувала, що життя завжди починається там, де його хоче Бог. Дні були сповнені праці й тиші. Не було свят, не було натовпів. Це було нове життя, у якому все потрібно було починати з нуля – дім, зв'язки, звички, спогади. І вона уважно стежила за кожною дрібницею. Своїми досвідченими руками навчала молодих жінок вести господарство, а своїми короткими, але глибокими словами формувала їхні серця. У ній поєднувалися лагідність і твердість, та сила, що не тисне, а надихає. Не знаючи того, вона стала матір'ю для всіх, для майбутніх народів, що народяться від Сима, Хама і Яфета. Її кров, її віра, її історія стали корінням людства. І навіть якщо її ім'я не збереглося в писанні, її дух живе в кожній гільці, у кожній росі нового світу. Її життя було, як зерно, посаджене зі смиренням, воно приносило плоди крізь віки. У старості, можливо, вона сиділа під тінню дерева й дивилася, як діти її дітей бігають і сміються, вільні від руйнування, свідком якого вона була. Можливо, вона згадувала гуркіт дощу по дереву ковчега, темряву, повну Божих обітниць, і розуміла, її місія виконана. Вона не просто пережила кінець світу, вона допомогла зберегти життя після нього. І навіть безіменна, вона залишила вічний слід у серці історії. Дружина Ноя пройшла крізь безодню часу, не промовивши жодного слова, але її життя стало промовистішим за будь-які книги. Поки світ занурювався в погибель, вона залишалася поруч з обранцем Бога, підтримувала сім'ю, захищала віру і тихо, але рішуче змінювала хід людства. Її історія – це нагадування про те, що любов, покора і постійність мають силу змінювати долі. Ми вчимося від неї, що справжня віра не мусить бути гучною, щоб бути істинною. Вона вірила, коли все здавалося неможливим. Вона залишалася вірною, навіть не розуміючи всіх деталей. Вона була твердою опорою у часи насмішок, допомагаючи своїм дітям і невісткам зростати у вірі, не словами, а власним прикладом. Її сила не була зовнішньою.
Вона народжувалася з глибини серця, з відданості Богові та любові до сім'ї. Коли світ руйнувався зовні, вона побудувала прихисток усередині, у домі, наповненому миром і довірою. А коли після потопу все стихло, саме її руки допомогли підготувати новий світ, руки, сповнені віри, мужності та ніжності. Її життя навчає нас, що нас не завжди помітять, оцінять чи запам'ятають, але в очах Бога нічого не зникає даремно. Кожен рух, кожна жертва, кожна тиха молитва мають вічну цінність. Вона нагадує нам, що святість може жити не лише на сцені чи в храмі, а й у тиші дому, у щоденній вірності, турботі й любові. Дружина Ноя вчить нас, що справжня віра не мусить бути гучною, щоб бути сильною. Що найбільші зміни починаються з малих кроків довіри та постійності. Жити чесно перед Богом, навіть коли ніхто не бачить, це найсправжніша проповідь. Її приклад показує, що саме невидима підтримка, лагідність і присутність можуть утримати дім у найважчі дні.
Не силою, а любов'ю. Не словами, а вірністю.
Коли все навколо здається невизначеним, а Бог мовчить, продовжувати довіряти, не вимагаючи пояснень, ось справжня зрілість віри.
Дружині Ноя не потрібні були знамення, щоб вірити. Вона просто залишилася поруч, вірною. І саме в цьому сила її духу.
Її ім'я не записане у Святому Писанні, але її життя вписане у вічність Бога. Вона живе в кожному серці, де є віра, у кожному домі, де є мир, у кожній душі, що довіряє, навіть коли все руйнується. Якщо ця історія торкнулася вас, поставте лайк, поділіться нею з тими, кому вона може принести надію, і обов'язково підпишіться на канал. Нехай Боже Слово продовжує звучати, наповнюючи серця світлом і нагадуючи, навіть у тиші віра може змінити світ.
До нових зустрічей, друзі! Нехай Господь береже вас і ваші домівки.